Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 12. Авраам у Ханаані. Частина 3. За основу цього розділу взято книгу Буття, розділи з 13 по 15, 17 розділ з 1 по 6 вірш та 18 розділ. Про Авраама написано, що він був названий другом Божим і стане отцем усіх віруючих. Послання Якова, 2 розділ, 23 вірш та послання до Римлян, 4 розділ, 11 вірш. Ось Боже свідчення щодо цього вірного патріарха. Авраам послухав мого голосу і виконував те, що я звелів виконувати, заповіді мої, постанови і закони мої. І знову: я знаю, що він накаже синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, аби чинити справедливість та право для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав про нього. Покликання Авраама було справою великої честі, оскільки він мав стати батьком народу, котрий протягом багатьох століть буде захисником і хоронителем Божої правди для світу, народу, через котрого благословляться усі інші народи землі під час приходу обітованого Месії. Але той, хто покликав Авраама, визнав його гідним цього. Бог виносить присуд. Той, хто читає потаємні думки та правильно оцінює людину, говорить: «Я знаю». Книга Буття, 18 розділ, 19 вірш. Авраам не міг зрадити істину задля своїх егоїстичних цілей. Бог знав, що він виконуватиме його закон та чинитиме справедливість і правду. І він не тільки матиме страх Господній, а й плекатиме віру у своєму домі. Він наставлятиме свою родину в праведності. Божий закон стане правилом життя для його домівки. Домочадцями Авраама були понад 1000 душ. Для усіх, котрі приймали його науку і поклонялися єдиному Богові, табір Авраама ставав рідною домівкою. Тут, як у школі, вони готувалися, щоб стати представниками правдивої віри. Таким чином, на ньому лежала велика відповідальність.
Авраам виховував майбутніх голів сімей, котрі у власних домівках керуватимуться Божими методами правління. У давнину батько був головою і священником своєї родини. Його влада поширювалася на дітей навіть тоді, коли у них з'являлися власні сім'ї. Нащадки Авраама були навчені дивитися на нього як на авторитет у релігійних та світських справах. Авраам намагався увічнити таку патріархальну систему правління, оскільки вона допомагала зберегти знання про Бога. Необхідно було згуртувати усіх членів свого роду і таким чином поставити перепону на шляху ідолопоклонства, котре встигло вже широко розповсюдитись і вкоренитись. Усіма можливими засобами Авраам намагався уберегти своїх людей від контактів із язичниками та ознайомлення з їхніми ідолопоклонницькими обрядами, тому що знав – дружба зі злом поступово послаблює принципи. Найбільша увага приділялася тому, щоб закрити шлях перед будь-якою формою фальшивої релігії, закарбовуючи у свідомості людей велич і славу живого Бога, як єдиної істоти, гідної поклоніння. Це був мудрий план, розроблений самим Богом – уберегти свій народ, наскільки це було можливо, від контактів із язичниками, щоб Божий народ проживав відокремлено і не змішувався з іншими народами. Він відокремив Авраама від його родичів-ідолопоклонників, щоб патріарх міг навчити і виховувати свою родину далеко від спокус, які оточували їх у Месопотамії, і щоб його нащадки з покоління в покоління зберігали в чистоті правдиву віру. Любов Авраама до своїх дітей і домочадців спонукала його стояти на варті релігійних переконань, передавати знання божественних настанов як найкоштовнішу спадщину, яку він тільки міг передати їм, а через них усьому світові. Усі вони були навчені, що перебувають під владою небесного Бога. Не повинно бути жодного утиску з боку батьків чи непослуху з боку дітей. Божий закон визначив кожному його обов'язки, і лише через послух йому щастя й добробут могли бути збереженими. Особистий приклад Авраама, мовчазне свідчення його повсякденного життя були постійною наукою. Його непохитна чесність і чистота, доброчинність, безкорислива ввічливість і люб'язність, які викликали захоплення царів, були відчутними і в сім'ї. Його життя було приємними пахощами, а благородство і краса характеру свідчили всім про його зв'язок із небом. Авраам не нехтував найскромнішим слугою. В його домі не існувало одного закону для господаря, а іншого для слуг. Ставлення до багатого було таким самим, як і до бідного. З усіма він поводився справедливо і милосердно, як і співспадкоємцями великого дару життя.
Авраам заповість своєму домові. Не мало бути ані гріховної недбалості у приборканні лихих якостей характеру його дітей, ані слабовольної нерозумної поблажливості. Не могло бути й мови про те, щоб жертвувати принципами обов'язку, поступаючись при цьому сліпій любові. Авраам повинен був не тільки правильно навчати дітей, а й утверджувати авторитет справедливих, праведних законів. Як мало в наш час таких, котрі б наслідували приклад Авраама. Надто багато батьків сповнені сліпих, егоїстичних почуттів, які вони помилково називають любов'ю. Внаслідок цього діти залишаються в полоні неприборканих пристрастей і незрілого судження, діючи за власною волею. Це є найбільшою жорстокістю по відношенню до молоді і великим злом для світу. Батьківська поблажливість вносить в сім'ю і суспільство безладдя. Вона зміцнює у дітях бажання задовольняти свої примхи, замість того, щоб підкоритися божественним вимогам. Таким чином, діти виростають, не маючи жодного бажання виконувати Божу волю, передаючи свій безбожний, непокірний дух власним дітям та онукам. Подібно до Авраама, батьки повинні навчити своїх дітей тому, що знають самі. Вони мають знати, що послух батькам – це перший крок на шляху до послуху Богові. Нешанобливе ставлення до Божого закону навіть деяких релігійних керівників породжує чимало зла. Широкого поширення набуло вчення про те, що божественні постанови вже не обов'язкові для людини. Таке вчення справляє на моральність людей такий самий згубний вплив, як ідолопоклонство. Ті, що намагаються послабити вимоги святого Божого закону, завдають нищівного удару по самій основі сімейного та державного правління. Релігійні батьки, котрі не дотримуються Божих постанов, не зможуть заповісти своєму домові ходити дорогою Господа. Божий закон не став для них особисто правилом життя. Їхні діти, створюючи пізніше власні сім'ї, не відчувають жодної відповідальності, не можуть навчити своїх дітей того, чого самі не були навчені. Ось чому сьогодні так багато безбожних сімей, ось чому так коренилася та поширилася розбещеність. Доки батьки самі від щирого серця не ходитимуть в законі Господньому, вони не зможуть повести за собою своїх дітей. Щодо цього необхідна докорінна реформація. Її повинні зазнати і батьки, і служителі. Вони потребують Божої присутності у своїх сім'ях. Якщо люди бажають стати свідками змін у власному житті, їм необхідно принести його слово в свої родини, зробивши його постійним порадником.
Навчайте дітей, що Боже Слово є його голосом, якому необхідно беззастережно підкорятися. Терпляче, доброзичливо і невтомно навчайте своїх дітей, як їм жити, щоб догодити Богові. Діти, виховані в таких умовах, будуть підготовлені до зустрічі з філософією, що пропагує невір'я. Біблія стане основою їхньої віри, її не зможуть захитати брудні потоки скептицизму. Надто багато родин нехтують молитвою. Батьки не мають часу для вранішнього вечірнього богослужіння. Вони не можуть приділити навіть декілька хвилин, щоб подякувати Богові за його велике милосердя, за благословенні промені сонця та краплі дощу, завдяки яким усе пишно зростає, за охорону святих ангелів. Вони не знаходять часу попросити в молитві божественної допомоги й керівництва, постійної присутності Ісуса в їхній родині. Вони беруться за роботу, як це зробив би віл або кінь, без єдиної думки про Бога, про небеса. Хоч їхні душі настільки дорогоцінні, що Божий Син, не бажаючи, щоб вони безнадійно загинули, віддав своє життя задля їхнього викуплення, вони не виявляють жодної вдячності за його велику доброту. Подібно до прадавніх патріархів, заявляючи, що любимо Бога, ми повинні споруджувати жертівник Господові, де б нам не довелося розкинути свого намета. Якщо мав би прийти час, коли кожний дім стане домом молитви, то цей час настав. Батьки й матері, якнайчастіше підносьте свої серця до Бога в покірних молитвах за себе та своїх дітей. Нехай батько, як священик родини, приносить на жертівник Божий поранню й вечірню жертву, а дружина й діти приєднуються до нього в молитві та славослів'ї. В такому домі перебуватиме Ісус. Кожна християнська оселя повинна випромінювати світло святості. Тоді любов виявлятиметься на ділі. Нею повинно бути просякнуте сімейне життя. Виявом любові будуть увага й доброта, лагідна й безкорислива люб'язність. Існують християнські родини, в яких цей принцип втілюється в життя, родини, в яких поклоняються Богові і панує справжня любов. З таких домівок вранішні та вечірні молитви підносяться до Бога, як запашний фіміам, а його благословення й милості сходять на прохачів, як вранішня роса. Добре впорядкований християнський дім є могутнім свідченням про реальність християнської релігії, аргументом, якого не можуть спростувати невіруючі. Усі зможуть побачити, що в такій сім'ї діє сила, яка справляє добрий вплив на дітей, і що з ними Бог Авраама. Якщо б родини так званих християн створювались за правильним релігійним зразком, вони справляли б могутній вплив для добра. Вони насправді стали б світлом світові. Небесний Бог звертається до кожного віруючого, батька й матері зі словами, з якими він колись звертався до Авраама.
Бо вибрав я його, щоб він наказав дітям своїм і домові своєму по собі. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб творити справедливість і суд, щоб Господь здійснив на Авраамові те, що обіцяв йому.